Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні готуємо разом з вами картоплю з рибою. Буде дієтична легка страва. Для приготування нашої страви ми будемо використовувати картоплю, у мене це 6 штучок середнього розміру, дві цибулини невеличкі, одна велика морквина. Із риби у нас дві рибки, це слонік, він вже очищений, доволі така плотна і смачна риба. І одна скумбрія. Також використовуємо сушену зелень. У мене тут укроп, цибуля, петрушка. Ви можете використовувати все, що у вас є, одна чайна ложка. Також по пів чайної ложки сіль, перець, трішки більше, ніж половина чайної ложки приправа до картоплі. Вона, в принципі, універсальна, беріть любу, у мене на основі імбиря. 2 столові ложки соєвого соусу, апельсин, нам потрібна буде тільки половинка його, сік. Трішки більше, ніж половинка чайної ложки гірчиця у нас. І трішки більше, ніж половина чайної ложки копчена солодка паприка. Все. Почнемо з того, що підготуємо нашу рибу. Скумбрію очистимо. І потім слонік і скумбрію наріжемо такими, наче як стейками. Рибу ми нарізали ось так. Або так, як вам подобається. Я буду нарізати так. Тепер невеличкий маринад. Буду просто ним змащувати. Змащувати, друзі, нашу рибку. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Для цього ми до соєвого соусу додаємо гірчицю, додаємо паприку і додаємо сік із половинки апельсину. Хто любить більш кисліше, додавайте сік лимону. Все дуже просто. І тепер перемішуємо до однорідної консистенції. Рецепт максимально простий. Для того, щоб їдете з роботи, купили рибку, приїхали і швидко все приготували. Ту ж вечерю, чи там на вихідний день сніданок, чи обід. Ну, все максимально просто. Дивіться, картоплю ми нарізали будь-якими шматочками, яким вам подобається. У нас ось такими. Висипаємо у ємність. Також моркву, як завжди кажу, я нарізаю крупно, а ви можете набагато мільче це робити, як кому як подобається. І цибулю також додаємо до картоплі. <clears throat> На початку відео забув сказати, ще ми додамо сюди трішки оливкової олії, буквально 1,5 чайних ложки. Додаємо спеції до картоплі. Ось так. Додаємо сушені приправи, це у нас цибуля зелена, окріп і петрушка, чорний молотий перець, сіль. Все. Тепер, не соромлячись, ось так перемішуємо все добре руками нашу картоплю, моркву і цибулю. Неймовірний аромат уже дають сушена зелень Ось такі. І перець чорний. Все, дивіться. Дуже-дуже класно у нас виходить. Все, тепер це все переміщуємо на форму для запікання. Ось так перекладаємо. Трішки додам води, але не багато, тому що риба і так пустить сік, картопля пустить сік, тому буде нормально. Так. І тепер поверх викладаємо нашу рибку. Давайте отак от вирівняємо, щоб було більш-менш у нас рівненько. Не, ну, як вам подобається, викладайте. Все, ось так виклали. І тепер оце все промащуємо нашим маринадом. Потім, друзі, ми відправимо в духовку попередньо розігріту до 200 градусів. І будемо запікати до готовності. Ну, скільки там рибі? Ну, хвилин 25-30 плюс картопля. Ну, хай хвилин 50, можливо, трішки більше. Але в будь-якому випадку дивимось по готовності. Я не можу сказати вам точний час, що от ця страва буде запікатися у вас саме 50 хвилин. Ні. Будете дивитися в себе по готовності. Трішки маринаду залиште. Ми через хвилин 25-30 виймемо це все і ще раз промаринуємо. До речі, слоник рибу, бачите, вона вже очищена. Я, в принципі, нічого зайвого з неї не роблю. Що стосується скумбрії, то ми добре її вичистили. І все. Нагадаю, у нас страва така більш-менш дієтична. Інколи хочеться чогось дієтичного, але той же час смачного. Це буде із тієї серії. Наша рибка з картоплею готова. Я вже трішки, трішки скуштував, друзі. Подивіться, яка вона красива, соковита. І дуже смачна, друзі. Все дуже добре пропеклося. І картопля. Нагадаю, ця страва більш така дієтична. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайки, підписуйтеся на канал і всім гарного дня!